Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас тридцяте березня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Луцький авторинок, знаєте, це у нас один з найбільших. Тут легше всього підібрати автомобіль, тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати автомобілі точково по інтернету, по Україні і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan X-Trail дев'ятнадцятого року, один і шість дизельний двигун, сто шість тисяч пробіг, двадцять три п'ятсот ціна, коробка автоматична, панорамний дах, камера триста шістдесят, комплектація Bose, автомобіль без підфарбувань. Бачите номер телефону. Так. Є підігріви сидінь. Так. Кермо, думаю, вам видно. Так виглядає. Клімат-контроль, звичайно. Kia Sportage. Так, шістнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель, сто чотири кінські сили, автоматична коробка передач, є сертифікат, оригінальний пробіг, вказує власник, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг, в рідній фарбі авто. Так, є номер телефону. Так. Peugeot три тисячі восьмий, сімнадцятого року, один і шість дизельний двигун, сто сімдесят вісім тисяч пробіг, двадцять дві тисячі ціна. Номер є. Так, ще вони на ринках. Ото перший, який нам попав в огляди. Салон комбінований. Так він виглядає. Коробка автоматична. Чорний дах панорамний.
Nissan Qashqai шістнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять тисяч пробіг, тринадцять вісімсот ціна. Можливо, з тої сторони не буде так сонечко нам засвітлювати. Так, коробка механічна. Так, хвилинку. Все рівно засвітлює сонечко. Так, клімат-контроль. Шестиступенева механіка. Парктроніки. Mitsubishi Outlander дев'ятого року, два і чотири бензин, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, вісім триста ціна. Коробка автоматична, повний привід, є люк і безключовий доступ. Салон комбінований. Так виглядає. Hyundai Tucson. Свіжопригнаний з Німеччини. Так, тут у нас сімнадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, повний привід, сто тридцять шість. Так, це у нас кіловати чи кілометри? А, ні, перепрошую, кіловат двигун, пробіг двісті двадцять сім тисяч, двадцять одна тисяча ціна, номер телефону, сподіваюсь, видно. Так, вона відчинена. Має бути, є. Так, коробка автоматична, підігріви сидінь є.
Все тут є, як має бути. Все. Повний привід, два нуль мотор.
Клімат, звичайно. Так, парктроніки. Honda сі ар ві. Свіжопригнана тринадцятого року, два і два дизель, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг, сімнадцять сімсот ціна.
Так, так вона виглядає в салоні. Клімат-контроль і підігріви сидінь. Фаркоп, парктроніки. Nissan Qashqai плюс два, семимісний. Десятий рік. один і п'ять дизель. десять сто п'ятдесят ціна. Панорамний дах. Так, номер телефону зараз. нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ять тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Показую стан приблизно. Клімат-контроль, механічна коробка. Volkswagen Touareg, двадцять п'ять тисяч ціна, п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, двісті чотири кінські сили, двісті дванадцять тисяч пробіг. Так, номер має бути видно. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Ні-ні, все добре. Так, мультикермо. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, ще покажу з того боку. Рено Каджар шістнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун. Так, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, два ключі, не фарбоване авто. п'ятнадцять двісті ціна, буде ще торг. Номер телефону нуль п'ятдесят шістсот сімдесят чотири двадцять сімдесят вісім. Зараз показую. Механічна шестиступенева коробка передач. Так, що у нас кондиціонер.
Peugeot три тисячі восьмий, чотирнадцятого року, двісті тридцять дві тисячі пробіг, один і шість дизель, хороша комплектація, авто не фарбоване, одинадцять двісті ціна. Так, номер є. Комбінований салон. Не знаю, чи вам буде видно. Механічна коробка передач, клімат-контроль, панорамний дах, фаркоп, парктроніки. Toyota рав чотири, восьмого року, одинадцять чотириста ціна, два і два дизель, сто тридцять шість кінських сил, авто свіжопригнане, Швейцарії, без підкрасів, сто дев'яносто три тисячі пробіг, номер телефону ось тут.
Тільки що восьмий рік, да?
Ось так виглядає. Клімат-контроль. Nissan Qashqai. Так, одинадцять сімсот ціна. Так, це в нас семимісний. одинадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, повний привід, сім місць, комплектація Bose, шкіряний салон. Так, тут номер телефону. Бачите, такі дуже рідко трапляються останнім часом, щоб і сім місць, і повний привід, і двохлітровий, і на автоматі. Так, тому вирішили вам показати детальніше. Можливо, хтось якраз шукає. Підігріви сидінь є. Мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах. Так. Volkswagen Touareg дванадцятого року. Свіжопригнане авто. Так, трьохлітровий дизельний двигун, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, двадцять тисяч триста ціна, номер є. Салон комбінований. Так виглядає коробка автоматична, підігріви сидінь, клімат, панорамний дах.
Ford Kuga. Повнопривідний, вісімнадцятого року, двохлітровий дизель, сто тридцять два, сто тридцять два кіловати, двісті шість тисяч пробіг, вісімнадцять дев'ятсот ціна, номер телефону є, є підігрів лобового. Так виглядає в салоні. Honda сі ар ві одинадцятого року, два і два дизельний двигун, сто сімдесят тисяч пробіг, тринадцять двісті п'ятдесят ціна. Так, клімат, круїз, навігація, камера, шкіряний салон, панорамний дах, дистроніки, мультикермо. Так вона виглядає. Nissan Qashqai в комплектації Bose, десять шістсот ціна, десятий рік, один і п'ять дизель, панорамний дах, шкіряний салон, номер телефону є. Так він виглядає. Підігріви сидінь є, коробка механічна, клімат. Так, фаркоп ще є. Renault Koleos одинадцятого року. Так, комплектація Bose, двохлітровий двигун, двісті сорок тисяч пробіг, повний привід, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, там вище є номер телефону. Салон комбінований, механічна коробка, клімат-контроль, Honda сі ар ві, ексклюзивна комплектація. Е, так, дивимося, тринадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят потужність, коробка автоматична, сто сорок чотири тисячі пробіг.
Так, в салоні виглядає вона приблизно так. Салон шкіряний, чорний, підігріви сидінь є, клімат, панорамний дах. Volkswagen Tiguan R-Line. Повний привід, вісімнадцятий рік. Панорамний дах є, жодного підфарбування по кузову. Так, надійний автомат ді кю п'ятсот в ідеальному стані, двохлітровий дизель сто сорок кіловат. Розмитнено та сертифіковано. двадцять дев'ять п'ятсот ціна. Номер телефону бачите. Так, зачинено. Так, по салону. Так вона виглядає. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей, панорамний дах. Так, друзі, вперше зустрічаємо на ринку такий Citroen сі п'ять Aircross дев'ятнадцятого року з Європи. Підфарбувань немає по кузову. Автомат восьмиступеневий в ідеальному стані. Двохлітровий дизель, сто тридцять два кіловати, сто сорок тисяч пробіг, розмитнено та сертифіковано. Номер телефону видно, двадцять чотири дев'ятсот ціна. Так, є панорамний дах. Такий цікавий автомобіль. Шкіряний салон. Так він виглядає. Ну, підігріви сидінь, звичайно. Hyundai Santa Fe. П'ятий рік, два і два дизель, двісті двадцять п'ять, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, сім вісімсот п'ятдесят ціна. Так, обслужене авто, не потребує вкладень. Шкіряний салон, механічна коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, зараз будемо дивитися популярні кросовери по черзі. Почнемо з чорного Тігуана. Так, рік дванадцятий, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят одна тисяча пробіг, дванадцять дев'ятсот ціна. Максимальна комплектація, повна комплектація, хто як пише. Номер телефону видно, шкіряний світлий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так виглядає. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат-контроль, звичайно. Автомат, автоматична коробка, панорамний дах.
Ну, якщо тут ні, бо якщо ви переїхали переїзд,
Так, наступна буде Audi к'ю п'ять. одинадцятого року, двохлітровий бензин. Так, сто тридцять чотири пробіг, дванадцять дев'ятсот ціна. Панорама, підігріви сидінь, камера, повний привід. Шкіряний чорний салон. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так виглядає. Також є панорамний дах. І ще один Тігуан дев'ятого року. Повнопривідний, двохлітровий бензин, сто вісімдесят одна, так, там тисяча миль, так, це важливо. дев'ять дев'ятсот ціна, автомат, панорама, шкіряний салон, підігріви сидінь. Так як на Америку це вже трохи, трохи пробіг є. Так. Показую, як ще виглядають вони ззаду. Nissan Qashqai. Так, рік, рік, рік. Е, ага, дванадцятий рік, експлуатація з тринадцятого. один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто дев'яносто дві тисячі рідного пробігу, є підтвердження у власника, хороша комплектація, два ключі, є вже сертифікат, одинадцять двісті п'ятдесят ціна. Номер бачите. Панорамний дах, механічна коробка передач, клімат.